Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Діти, а послухайте на віршик. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що ж це за країна? Вірно, Україна. Малята, тож в якій країні ми живемо? Як вона називається? Так, звісно, наша країна називається Україна. А як називається наше місто? Так, вірно, Дніпро. Молодці, все ви знаєте. Тож я пропоную послухати одну чудову чарівну легенду про національні символи України. Тож сідайте зручненько, налаштовуйте свої вушка та слухайте уважно. Колись давно жила жінка, і було в неї три сини. Росли сини чесними, сміливими, дуже любили свою матусю, готові були віддати за неї своє життя. Попідростали і вирішили піти у світ, прославляти свою матір. Вирушив у дорогу найстарший син. Мати на згадку подарувала йому золоту корону з трьома промінцями. Пішов син між людьми і за трипроменеву корону, яка зігрівала людей, вела вперед та показувала шлях до кращого життя, дали першому синові ім'я Тризуб. Настала черга середнього сина. Йому матір в дорогу подарувала жовто-блакитний одяг. Своїми звитяжними справами прославив він матір та одержав середній син ім'я Прапор. А там, де був найменший син, завжди лунала дзвінкоголоса пісня. Адже мама своєму найменшому синові подарувала соловейків спів, і одержав син ім'я Гімн. І з того часу ідуть поруч три брати – Тризуб, Прапор і Гімн, і прославляють неньку. І там, де вони проходять, лунає урочиста пісня.
Герб, прапор і гімн – це, діти, три основні національні символи України. Золотий тризуб на блакитному тлі – це символ влади. Герб – це частина корони, яку носив київський князь. А чому саме тризуб вважають гербом? Мабуть, тому, що число 3 завжди було числом казковим, чарівним. А ще у тризубі відображено триєдність життя. Це батько, мати та дитина, які символізують силу, мудрість та любов. Національний прапор України – це синьо-жовтий стяг. Хто знає, що означає синій колір? Так, синій колір означає небо, воду та мир. А жовтий? Так, наш хліб, пшеничні поля, життя. Молодці! Національний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Коли грає гімн, усі люди уважно слухають його стоячи, тримаючи руку на серці. Діти, а тепер я пропоную пограти разом зі мною у дуже цікаву гру, яка називається «Який звук?». Я буду промовляти слова, а ви повинні назвати перший звук слова. Тож, слухайте уважненько. Прапор. Так, перший звук П. Рушник. Який перший звук? Звісно, Р. Соняшник. Вірно, С. Козак. Так, К. Українка. Вірно. У. Молодці.
Молодці, діти! Ви дуже гарно все слухали. А давайте з вами пригадаємо, як називається наша країна. Вірно, Україна. А місто? Так, Дніпро, розумнички. Малята, а які є національні символи України? Так, герб, прапор та гімн. Молодці. А з чого складається наш прапор? З яких кольорів? Так, з блакитного та жовтого. А що ж означає блакитний колір?
Вірно, водичку, наше безкрайнє синє небо. А жовтий? Вірно, наші пшеничні поля, хліб. Розумнички, ви дуже гарно все слухали. А мені вже наразі час. Тож, до побачення та до зустрічі на нових заняттях.